За доданням, в цих місцях проходив з дружиною своєю на половців оружно князь Ігор, про що на під'їзді до станиці Луганської на вершині схилу долини річки Сіверський Донець свідчить 14-метрова статуя князя Ігора верхи на коні з мечем у піднятій правій руці, позаду його військо. Відтепер з одного боку Україна, з іншого – окупаційна Луганщина. Думка «хто до нас з мечем» розділила їх на своїх та чужих. Для знімальної групи тверезим поглядом на ось цей попереджувальний знак «Стоп».
А, да, это граната, это лимонка.
І тут вже не до історії, хоча остання має навчати. Наш перший співрозмовник Іван, який щодня пасе корів. Один я тут залишився. Уся рідня на тій стороні. Обстрілів немає, іноді чутно автоматну чергу, говорить станичник.
Магазины работают, рынок работает. Все нормально. Город же ж пускають, сейчас город ходить. Скупляться нам тепер полегше, з молоком легше. Ціни хоч більш-менш приемлемі.
Раньше не пускали?
Раніше ні. Ну от це вже почали пускати скільки? Неділі три. А так було погановато. Молоко ж нікому не нужно тут. Овощі вообще. Тут люди бідкались так що. Помідори виростили, а дівати нікуди. Отдавали тут і по рублю, по гривні, по полтори.
Вони називають цю дорогу новою трасою. Леонід Кучма відкрив її колись, говорить Іван. Далі зруйнований теж колишній новий міст. Якась тисяча метрів і все інше. Гроші інші.
Та як там, ну, живуть теж люди. Тяжеловато, там ціни, звісно.
Станиця – це Україна, місцевий слоган на банерах, проте не квітуча, а в реаліях зруйнована, понівечена і страшенно засмучена. Йдемо до пропускного пункту і зустрічаємо двох літніх чоловіків із кравчучками з народу. Що то з Луганська повертаються 90-ті?
Ага, а что вот сумку тяжело таскать, вещи.
Да? Так, а вы продукты тут покупаете?
Не, ничего не покупал. В аптеку ходил. Так, в основном. А дальше, так что здесь прекраснее, чем у нас. Как мы жили в Украине, надо и жить в Украине. Вот все. Ну, Бог даст, воссоединимся все-таки обратно. Будем и продукты кушать вместе, и тогда и гулять будем вместе.
А поки що не до гулянок, це на обличчя, хоча гуртом бундючаться, а очі то сумні.
Там дорогой продукт такие, что последние штаны снимают с людей. 2000 пенсии получают, а цены какие страшные.
А как вообще там порядок, все, транспорт ездит, нет?
Да, налажено хорошо. Транспорт ходит хорошо. Было бы кому ездить и куда ездить. На работу ездить.
А теперь вот, слава богу, хоть открыли дорогу.
Боєць на ім'я Олег за позивним «Командор» несе службу на блокпостах у складі добровольчого батальйону «Луганськ-1». Сам місцевий, стверджує на камеру, що ворог тут не пройде.
Ну, естественно, кто едет с той стороны, боятся еще нас. Ну, мы их документы проверяем по учетам. Если человек не в розыске, счастливого пути. Многие, ну, цены заоблачные, живут только боевики там хорошо, а люди выживают.
Вперше за весь час військових дій на власну дачу до станиці приїхала з Луганська ця сімейна пара. Хвалитися нічим, але нормально. Гірко, що нас розділило, говорить жіночка. Зараз живемо на пенсію 1 до 2.
Но если 1300 была на Украине, то 2600 рублями русскими.
И что за них можете купить, заплатить?
Знаете,
Коммуналку заплатим, и потом то все, что останется.
потом узнаешь. Когда заходишь в магазин, и цены трехзначные, сразу глаза слезы заполняют. Говорят, трехзначные числа стоят цены, это ж российские цены. Ну, а один двум, а цены один трем. Вот и все.